Welcome, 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 welcome to SoftMilk. Скучили за мною, я по вам теж дуже скучила, мої любчики, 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 мої зайчики, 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 мої сонечки, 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 сонечки. Сьогодні в нас буде релакс, у нас сьогодні буде A S M R сесія релаксу. Ми з вами потрапляємо в такий імпровізований спа-салон. Бачите, в мене там свічки для вас вже горять. І в мене є для вас сьогодні такий чарівний блинчик. Ось такий. Будемо з вами пробувати занурюватися в а, йогу для вашого розуму, розслаблятися разом з вами. І щоб не тягнути кота за оте саме, давайте з вами одразу починати. Давайте з вами зробимо. Давайте з вами зробимо разом глибокий вдих і видих. Я вас прошу зайняти для себе позицію, яка вам буде найбільш комфортна, зручна. Я вас прошу, напевно, якщо у вас є така можливість, лягти на ліжечко, закрити ваше оченяточка і будемо потрошечку, потрошечку, потрошечку занурюватися в йогу для вашого ментального здоров'я і відпочинку. Давайте з вами я трошки вас почекаю, налаштуємось. І будемо з вами занурюватись. Давайте з вами потрошечку, потрошечку будемо робити глибокий вдох і глибокий видих, глибокий вдох і глибокий видих, глибокий вдох і глибокий видих. І ще раз глибокий вдох і глибокий видих. Я прошу вас сконцентруватися, по-перше, на ваших ножичках, втомлених або не дуже. Сконцентруйтесь, будь ласка, на ваших пальчиках. Зробіть максимально, максимально для себе комфортно, просто відпустіть ситуацію. Сконцентруйтесь на відчуттях, зробіть свої ноги максимально такими важкими, розслабленими. І давайте з вами уявимо, що я своїми ладоньками глажу вас і Задаю такий тон, тобто глажу вас по ваших ножках, щоб вони відпочивали. Одразу так двома ручками. Розслабляйте свої м'язи, розслабте м'язи стегна, голені. І уявіть, що я до вас так лагідно-лагідно торкаюсь. І потім ось так от пальчиками роблю вам такий масаж. Так ніжно, ніжно, ніжно до кожного вашого м'язика торкаюсь. Давайте з вами трошечки подивимось, подивимось. Давайте трошечки з вами підвищимось до вашого живота. Я вас дуже прошу розслабитись, зняти всю напругу. Відчуйте, як ваші м'язи живота розслабляються. І давайте з вами уявимо, що я своєю ладонню по часовій стрільці ось так вам роблю масаж. Уявіть, як моя долонь по часовій стрільці рухається по вашому животу для максимального розслаблення. І давайте з вами потрошечку рухатись вгору. Давайте з вами розслабимо м'язи грудей, грудної клітини. Розслабляємось, робимо своє тіло максимально, максимально, максимально важким та водночас легким. Давайте з вами розслабимо м'язи наших.
Плечей, наших рук та кінчиків пальців. Концентруйтеся на моєму голосі. Робіть повільний вдих. Робіть повільний видих. Робіть повільний вдих. Повільний видих. Давайте з вами розслабимо м'язи шиї. Сконцентруйте свою увагу на м'язах шиї і потрошечку відпускайте ситуацію та всякі погані думки. І давайте перейдемо до голови. Розслабте голову, розслабте свій лоб, розслабте свої щочки, щелепу. Розслабляємо усі м'язи до самої маківки. І давайте з вами уявимо, що я своїми ручками глажу вас по голові, перебираючи волосячко. Ось так вам по волосечку. Сконцентруйте свою увагу на своєму тілі. Не забувайте розслаблятись, не забувайте відпускати свої погані думки. Взагалі прошу вас не про що зараз не думати. То є час для себе, то є час для релаксу. А я вас так ось по волосечку роблю вам такий масаж голови. Уявляйте мої руки на вашій голові, як я плавно-плавно вас так на, наглажую. Давайте з вами уявимо, що ми зараз в якомусь Приємному для вас місці, де є спокій, де нічого не турбує. Давайте з вами уявимо, що ми зараз опинилися на такому, знаєте, щось таке біля озерця, біля річки. Трава зовсім-зовсім м'якенька. Ми можемо з вами розділити пледа, такий, знаєте, лягти на нього. На вас, давайте уявимо, що на нас світить сонечко, а на нас світить воно теплом, у нас заплющені оченята, і ми просто відпочиваємо від усіх турбот. Сконцентруйтесь на моєму голосі, відчуйте цей стан, як на нас падають промінчики сонця, як нам дуже комфортно і тепло. Все для нас є приємним, нічого нас не турбує, ніяких зайвих звуків, тільки звуки мого голосу, тільки звуки спокою та відпочинку від усього метушливого, від усієї тої суєти. Просто розслабляємось. Ми лежимо, нас наповнює світло, нас наповнює енергія сонця, нас наповнює позитивні вібрації, нас нічого не турбує і десь далеко-далеко, можливо, ми чуємо шелест листя, як вітер перебирає листя дерев та такий негучний щебет птахів. Уявіть це місце. Нас нічого не турбує, нас все влаштовує, ми максимально розслаблені, наше тіло максимально важке і водночас дуже легке. Нас нічого не болить, в тебе нічого не болить. Ти зараз відпочиваєш, насолоджуєшся природою, яка навколо тебе. Давай розслабимо ще більше, сконцентруй свою увагу на кінчиках пальців ніг і потрошку відпускай своє тіло в таку, знаєте, легку, легку подорож. Відпускай м'язи ніг, відпускай м'язи живота, м'язи рук, м'язи плечей, шиї, голови, лоба, щічок, м'язи очей. Просто концентруйся на тому, що нічого не турбує, і зараз Є час відпочити від усього. І просто уявляємо, що ми зараз там, де нічого не турбує, де нема нічого поганого для нас, тільки комфорт, тільки природа, тільки спокій. І давайте з вами ще трошечки подихаємо. Робимо глибокий вдох і глибокий видих. Робимо глибокий вдох і глибокий видих. І відпускаємо ситуацію. Робимо глибокий вдох і глибокий видих. Робимо глибокий вдох і глибокий видих. І ще трошечки подихаємо з вами. Робимо глибокий вдох і глибокий видих. Глибокий вдох і глибокий видих. І знаєте що? Зараз ще світить сонце, але починається такий невеликий дощик. Але ми з вами а, знаходимося біля дерев, дощик на нас не попадає, але ми чуємо трошечки звуки крапель, які а, торкаються листя дерев. І давайте під цей звук трошечки порелаксуємо. Світить сонечко і трошечки капає дощик. Потрошечку Хмарки розтягуються, небо знову стає чистим. І уявіть, що зараз я так потрошку проходжусь останній раз від маківки до п'ят долонями по вашому тілу, по вашому тілу, від маківочки до самих п'ят. І тим самим в своїх долонях забираю весь негатив і усілякі погані думки. І залишаю тільки спокій, тільки файний настрій. Я вибачаюсь. І потрошечку повертаємося з вами до реальності. Треба знайти вихід з цього місця. І давайте з вами почнемо відчувати потрошечку наше тіло. Почнемо з самого низу, з кінчиків пальців. Потрошечку, потрошечку відчуваємо кінчики пальців. Потрошечку підіймаємося нагору до наших голеней, до наших стегон. Давайте з вами разом відчуємо живіт. Давайте з вами разом відчуємо м'язи рук, плечей, шиї, лиця, голови. І потрошечку, потрошечку зробимо ще один глибокий вдих і глибокий видих, глибокий вдих і глибокий видих, глибокий вдих і глибокий видих. Порахуємо з вами до десяти і будемо відкривати очі. Ми з вами повертаємось до реальності, до того місця, де ми з вами зараз знаходимось. Рахуємо до десяти і відкриваємо наші очі. Якщо ти вже заснув, то гарних тобі снів і солодких тобі снів. Я дуже рада, якщо в мене вдалося тебе поринути, поринути, понурити в сон. Я сподіваюся, ти бачиш найкращі свої сни. Але якщо ні, то потрошечку будемо повертатися в реальність. То Рахуємо до десяти і повертаємось до реальності, розслаблені, відпочившими, максимально спокійними. І рахуємо до десяти. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І відкриваємо потрошечку, потрошечку відкриваємо наші очі. Потрошечку. І робимо ще один глибокий вдих. І глибокий видих. Сподіваюся, що ви розслабились. Сподіваюся, що було приємно зануритись в таку ось йогу для вашого, для вашого розуму, для вашого ментального стану. Сподіваюся, що вам вдалося відпочити за цей короткий час. І сподіваюся, вам було приємно провести час зі мною. Дуже за вами скучила, мої кохані. Сподіваюся, що найближчим часом вийде ще одне відео. Трошки такого гумористичного характеру. Я дуже за вами сумую і дуже скучила, і дуже рада бути тут з вами сьогодні. Я вас дуже люблю. На сьогодні в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось. І до нових зустрічей. Люблю, цілую, обіймаю. Па-па, мої хороші. Тьомчик вам. Па-па.